І так, я почала не з дієт, не з якихось заборон, не з обмежень, це точно. Я е, забрала ці всі крайнощі, ці всі собі якісь межі, то, то не можна, то не можна. Я собі, перше, що я сказала, що я собі даю час. Я повинна виділяти на цей час. Я знала, що як тільки я перекину увагу, фокус в цю сторону, у мене все одно повинен бути хоч якийсь результат. Можливо, він не так буде швидко, але я собі сказала, що буде, треба на це дати час. Просто дати час. Така банальна штука, треба на це виділяти в день якісь п'ятнадцять-двадцять хвилин, годину для цього. Ну, тобто, здається, що насправді щось ми робимо глобальне, а ми не робимо глобальне, ми просто свій час плануємо, що ми в цей час будемо робити щось для себе. Ось, тому ніяких дієт, нічого не було. Я собі для мене було важливо робити все поступово, все вводити поступово, розумним підхід, розумним якимось підходом. І е, важливо, що я себе почала сама вчити їсти по голоду. Це така банальна штука. Я до того знала, що так, звісно, так буде саме краще, але я цим ніколи не користувалася. І мені прийшлося в цей період, це було десь близько трьох-чотирьох місяців, десь з липня по грудень, да, десь так, е, приблизно. Да, десь так. Е, мені, я себе вчила їсти по голоду, їсти по фізіологічному голоду. Це так важко насправді. Це ти так повністю переналаштовуєш своє життя, свій режим дня, режим того самого харчування. Взагалі в голові все перевертається, бо коли ти починаєш їсти по голоду, коли ти дійсно хочеш їсти, ти розумієш взагалі, як твій організм по-іншому працює, що це ти пів, пів життя його, ну, тобто ти на нього впливала по-іншому, а зараз ти його повернула в то, в то русло, яке потрібне. Нагадайте маленьку дитину, яка народжується. Вона кричить тоді, коли хоче їсти. Вона голодна, вона, її організм дає ці сигнали, організму дають знати дитині, що вона голодна. Ми про це забулися. Ми дуже про це забулися. Ми думаємо, що треба їсти, бо треба їсти, бо, бо час прийшов, бо гості прийшли, бо прийшли в заклад, бо, бо просто всі їдять. Ні. Голод – це основний сигнал і основне відчуття організму, коли вам справді потрібно поїсти. А ми його перестали відчувати, ми перестали слухати, чи ми взагалі хочемо їсти, чи ми наїлися. Елементарні штуки, але на це в мене пішло близько чотирьох місяців, щоб я себе навчила це відчувати, повернула це відчуття собі. Важко, але я з цього почала.